Як починалася війна, згадували сьогодні в музеї авіації. Там відтворили події 22 червня 41-го року, а саме фрагмент бою в львівському містечку Рава-Руська. Все б нічого, але картинку трохи зіпсувала погода. Втім, Ірина Заєць залишилася під враженнями, каже, відчула себе справжнім воєнним кореспондентом.
Війна, до якої всі готові заздалегідь. Півсотні людей відпрацьовують марші, перевіряють зброю та підвозять до позицій гармати. Учасники клубу «Червона зірка» вперше розгорнули масштабну реконструкцію подій першого дня війни. Минуле та майбутнє розділили мотузкою.
Повторяю, просьба всем, кто не участвует в боевых действиях, покинуть зеленое поле за самолетами.
70 років по тому кривавий бій відтворили за 15 хвилин. Тут був і героїзм зовсім юних солдатів, і вимушений відступ, і жахливі втрати. Член клубу Сергій Ткаленко вживався в образ фашиста. Спеціально до реконструкції вивчив кілька німецьких висловів.
Наша задача была, значит, обстрелять позиции русских, артиллерийская подготовка. И после артиллерийской подготовки контратаковать советские войска.
Форму солдатів вермахту учасники клубу шукали хто де. Німецьку замовляли через інтернет з Німеччини, радянську купували на блошиних ринках. Пані Наталя з групи повітряного десанту приїхала з Мінська. За сценарієм вона загинула в перші хвилини. Решту часу просто лежала в траві, тож переваги радянської форми відчути встигла.
В этих вещах удобно и достаточно тепло. То есть, несмотря на то, что они внешне кажутся, ну, какими-то такими, может, мешковатыми, странными, но они функцию свою выполняют.
Попри негоду, подивитися, як билися за батьківщину, прийшли школярі та ветерани. Однак найдраматичніших митей так і не дочекалися. Діти порозходилися, старі подалися грітися фронтовими 100 грамами.
Символічно, що сьогодні, власне, коли ми відтворюємо реконструкцію подій 22 червня, сьогодні погода така пасмурна і холодно, тобто це якраз символічно початку війни.
Та до самого кінця залишався з бойовими товаришами син полку Юнга Вадим. Холоду не злякався.
Юнга Матиек, воспитанник Кронштадтской школы йог, буду стрелять по врагу.
Стріляли у ворогів зі справжніх автоматів і кулеметів, тож для малечі це був найкращий урок історії. Ірина Заєць, Андрій Коваль, День Сіті.